Друзі, всім привіт! Я сьогодні буду молитися за обновлення в силі. Знаєте, що молоді люди стомлюються. Знаєте, що сильні цього світу, вони ослабівають. Але ті, хто надію складає на Господа, вони обновляються в силі. Я буду молитися про те, щоб саме ви були цією людиною. Ви сьогодні обновитесь в силі. Я буду вірити разом з вами, що фізична крепість, моральний стан покращується. Я буду вірити з вами, що ви отримуєте свободу від депресії, що ви отримуєте свободу від страху. Обновлення приходить у ваше життя. І Господь наповнює собою, наповнює життям, відновлює кожного, хто уповає на нього. Прийміть сьогодні цю молитву. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Я очікую відповіді на цю молитву, знаючи, що добрі плоди, результати, які дасть ця молитва, прославлять тебе. Я благословляю Твоє святе імення і проголошую зцілення в життя і в тіло кожного, хто зараз чує ці слова. Нехай зцілююча сила Духа Святого зніме ярмо страху, переживання, депресії, хвороби, болі в ім'я Ісуса Христа. Нехай обновлення прийде, обновлення з небес в ім'я Ісуса Христа. Слава тобі, Господь, хвала тобі, мій Відкупителю. Нехай зцілення прямо зараз виявиться, і слава за це буде тобі, Отець, Син, Дорогоцінний Дух Святий. Амінь.